Вчора до Солом'янського управління поліції надійшло повідомлення про крадіжку із кабінету голови районного суду. На місце події виїхали як патрульні поліцейські, так і слідчо-оперативна група, представники управління внутрішньої безпеки та інспекції по особовому складу. Коли поліція виїхала на місце події, попередньо встановлено, що до вчинення правопорушення причетні троє працівників полку «Київ», які забезпечували пропускний режим у будівлі. За цим фактом начальник головного управління Національної поліції у місті Києві призначив службове розслідування. Окрім того, відомості належним чином зареєстровані до журналу єдиного обліку, а відтак розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України – це крадіжка. Чоловіків доставили до управління поліції. Встановлено, що усі вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. Вони надали свої пояснення слідчим. Всі ці матеріали будуть передані до органів прокуратури для подальшого розслідування. За скоєне правопорушення їм загрожує до шести років позбавлення волі.